Якщо ми християни, то нам треба повернутися до справжніх лідерів думки. Через всю історію людства Бог завжди посилав лідерів думок, це апостоли, пророки, це люди Божі, тому що від новостів немає життя. Нам потрібне благословення Боже, тому що життя приходить тільки від дерева життя, від Ісуса, від того, кого Ісус помазав, і це є підтвердженням життям. Обов'язково потрібно приєднатися до справжніх апостолів пророків, до Ісуса, щоб уникнути майбутнього апокаліпсису. А якщо ми не признаємо, не приєднаємося до справжніх пророків, апостолів, до Ісуса, ми підемо до пекла. Ми повинні кожен день заливати свіжі Божі новості, а не фейки. Нам треба дерево життя, тому що це Ісус, це Слово Боже, це пророки Божі, це апостоли Божі, це люди Божі, які показують нам сенс життя. Усі люди, які